Друзі, всім привіт! АТБ, нова промгрупа, товари для дому, одяг. Запрошую до перегляду. Знижка 40%, плед двосторонній, розміри 180 на 200 см. Є різні кольори, синій, сірий. 599 гривень, коштував 999. По знижці 25%, комплект постільної білизни двоспальний, підковдра 170 на 215, простирадло 180 на 220, дві наволочки 50 на 70, 449. Подушка декоративна, розміри 40 на 40 см, різні малюнки. В асортименті 159 гривень. Наматрацник Арклоуд на резинці, розміри 160 на 200 см. Зручна фіксація, можна прати, 399 гривень. Полиця навісна, декоративна, розміри 60 на 10 на 12,5 см. По знижці 139 гривень, коштувала 199. Сковорода Ментар, алюмінієва з антипригарним покриттям, розміри 20 см, 249. Санки льодянка, пластик, рожевий, синій колір 299 гривень. Блюдо керамічне фігурне, різдвяне, в асортименті різні малюнки, різні форми 169 гривень. Кухонне начиння з декором, дерево, пластик, різні фігурки, лопатки 59,90. Класнюча новинка, набір пробок для пляшок. На блістері 2 штуки в асортименті. Зелений, червоний колір. Ялинки, квіти 79,90. Баночка для спецій, спецовниця, скло, пластик 100 мл 22,90. По знижці 28%, черевики жіночі, утеплені, синій колір, різні розміри 499 гривень.
Черевики чоловічі, чорний колір, зимові, на липучки 579 гривень. По знижці набір для творчості «Створи браслет» 199 гривень. Набір для розпису, розміри 25 на 25 см, Рів'єра Бланка з підсвіткою 129 гривень. Новинка, набір для творчості 3D, картина іграшка з гіпсовими фігурками 129 гривень. Органайзер підвісний, металевий, поличка в асортименті, білий, чорний колір 99,90. По знижці іграшка для домашніх улюбленців, інтерактивний м'яч, USB 99,90, коштував 149 гривень. Капці домашні жіночі, напівчешки, люкс з бантиком, рожевий колір 299 гривень. По знижці капці напівчобітки жіночі, кімнатні, з орнаментом. Є синій, чорний колір, дуже тепленький, 159 гривень, коштували 199. Кросівки жіночі, чорний бежевий колір, зимові, різні розміри, 639 гривень. Кросівки чоловічі, високі, чорні, коричневий колір є, різні розміри 699 гривень.
Книга серія «Логіка малюкам», переплутаниця. Цікава, корисна, кумедна. В асортименті 119 гривень. Набір для творчості розмальовка. В асортименті 14,90. Ручка «Пиши, стирай» з декором в асортименті різні. Фігурки 39,90. Блокнот із замком 29,90. Стікери 30 аркушів. Квіти, лапки. На блістері 12,90. Набір роликових маркерів для нанесення візерунків 6 штук в наборі 49,90. Календар настінний з перекидними аркушами, квадрат. На наступний рік 2026 різні малюнки, котики, квіти, природа, лошаді 44,90. Велика книга святкових завдань, новорічні розваги, 68 наліпок, розмальовки, прописи, загадки, головоломки. По знижці 99,90. Книга серія розмальовка в асортименті 49,90. Цікава новинка, магніт м'який, декоративний, різні тваринки, 119 гривень. Набір для творчості Флюїд Арт. Брелок, ведмедик 269 гривень. Іграшка антистрес. В асортименті різні кольори 179 гривень.
Іграшка, що зростає в яйці, 54,90. Іграшка Трансбот на блістері в асортименті 169 гривень. По знижці 42% інтерактивна іграшка «Врятуй пінгвіна» 799 гривень. Коштувала 1399. Ігровий набір Кітіс, блакитний, рожевий, зелений колір 299 гривень. Дитяча іграшка м'яка набивна 25 см, зелене жабеня 399 гривень. Подарунковий набір слайм 479 гривень. Органайзер для серветок, косметичних, метал, різні малюнки 139 гривень. Брелки в асортименті різні фігурки 49,90. По акції корм сухий Оптималь для дорослих котів 1,5 кг 449. Корм сухий клуб 4 лапи для дорослих собак 2 кг 425. Корм сухий Фріскіс для собак з яловичиною 10 кг 649. Щітка шкрибок телескопічний, автомобільний, червоний синій колір 219 гривень. Знижка 50% засіб для прання Перволь 3750 мл 499 гривень. Набір серветок з мікрофібри новорічних 4 штуки в наборі, розміри 30 на 30 см, 69,90 за набор. Наліпки новорічні в асортименті великий вибір 69,90.
Набір для творчості «Створи новорічну листівку» 89,90. Іграшка м'яка, символ року. Кінь 299 гривень. Відерце декоративне, металеве, овальне, з малюнком, метал 99,90. По акції рукавички жіночі на матузці, утеплені, рожевий, чорний, сірий колір 199 гривень. Косметичка, розмір 18 на 13 на 9 см. Чорний, сірий, рожевий колір 77,90. Труси чоловічі сімейні. Є різні кольори, розміри 48-58, 79,90. По знижці колготи дитячі, розміри 20-24, 175 гривень. Шапка дитяча, утеплена, з помпоном, мордочка, колір чорний, 139 гривень. По знижці набір трусиків для хлопчиків. В наборі 2 штуки 99,90. Суха хімічна грілка, 100% натуральні компоненти, проста у використанні, активується повітрям 11,90. Губка скрабер універсальна, в наборі 2 штуки, зелений, синій колір 49,90. Серветки господарські, вологі, фрекенбок, універсальні. Серветки для скла 69,90. Алкотестер 279 гривень. Запальничка електрична USB 99,90.
Крем-бальзам еліксир 100 мл в асортименті капіляр, антивен з екстрактом кінського каштану, травмагель 29,90. Насадка аератор на кран, змішувач 59,90. По акції викрутка зі змінними бітами і головками в наборі 25 предметів 199 гривень.
Он станет на кассу, я помогу.
Навушники бездротові, синій, червоний колір 279 гривень. Набір гачків самоклеючих на блістері 2 штуки 22,90. Ліхтарик налобний, є різні кольори 68,90. По знижці швабра з ручкою телескопічною, зелений, синій колір 119 гривень. LED-лампа люстра, світлодіодна, складна, Є27, 28 Вт, 109 гривень. Будь ласка, підтримайте лайком та підпискою, напишіть коментарі, для мене це важливо. Бажаю, щоб в вашому домі завжди була доброта та взаєморозуміння. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.